Ви запитували, як ми ділимо свій сімейний бюджет. Значить так, дивіться. Оренда квартири, комунальні послуги я оплачую. Якісь там продукти харчування, хімія, всякі такі штуки. Ну, як коли. Обслуга автомобіля чоловік оплачує. Розваги, ресторани, кафе. Як коли, але частіше чоловік. Подорожі, ну, якісь там поїздки, частіше я.
Наприклад, jedziemy w Ukrainę, w jedną stronę ja zaprawiam maszynę, a jak wiertamy nazad, żynka zaprawia maszynę, знаєте? Плюс jeszcze następna sztuka. Захотіло нам się buterbroda. Ja kupuję chleb, żynka kołbasę. Все з одnej kartoczki.
Все це ми робимо зі спільної карти, бо у нас спільний бюджет. Відразу скажу, що нічого проти роздільного бюджету я не маю. І якби в нас на початку про це мова зайшла, ну, окей, нема проблем. Хоча мені важко уявити, як це все функціонує, оці бізнес-відносини в сім'ї, але, ну, менше з тим. У нас ніколи мова за це не заходила, можливо, тому що у моїх батьків був спільний бюджет, в чоловіка батьків був спільний бюджет, і ми бачили оцей приклад, то для нас було цілком логічно, що якщо ми сім'я, ну, то в нас спільний бюджет. От. Ну, все.
Jak normalno происходит. Kupujesz, знаєш co, kiełbasę, wysyłasz mi czek, ja tobie, kurczę, skidaję na kartoczkę. Ja zaprawiam maszynę na 100 zł, 50 ty mi skidajesz na kartoczkę. Żyźń, kurna. Tak się <laughs> nazywa. Tak się nazywają, kurna, chore ludzie, człowieku, nie?